Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі велику трьохкімнатну квартиру. Вона є двохрівнева, загальною площею 120 метрів квадратних. Квартира знаходиться на 10-11 поверсі. Показую вам першу житлову кімнату. На першому рівні є зроблений ремонт. Загальна площа 120 метрів квадратних. І тут є вихід на другий рівень квартири. Другий рівень квартири без ремонту. Там 60 метрів квадратних. Без перестінок. 60 метрів загальної площі. Тут вхід в квартиру, бачимо, є домофон. Тут такий передпокій. Показую вам другу житлову кімнату. Будинок 2013 року, тобто це є обжита новобудова. Мікрорайон Пасічна, вулиця Федьковича, біля обласної лікарні. В квартирі індивідуальне опалення. Це така кухня, кухня є зроблена. І тут є така лоджія. Вихід в двір. Бачимо двохконтурний котел. Санвузол роздільний. Тут ванна. Бачимо таке дзеркало, рукомийник, рушникосушка і місце під пральну машинку. І туалет окремо. Тут зараз вам нормально не зможу показати, тому що немає тут світла. Отже, продається така велика двохрівнева квартира. Перший поверх зроблений. Загальна площа 120 метрів квадратних. Перший рівень 60 метрів квадратних і другий рівень 60 метрів квадратних. По суті, можна заходити і проживати. Кого зацікавить цей варіант, звертайтесь.